Okay.
Добре, спробуємо смажений рис тут.
Я тобі сама можу глянути, що в нього робиться, але я тобі дам номер телефону, де я колись замовляла з контакти, і вона тобі взагалі дуже детально, там вона професійна,
I mean,
Смак сам по собі нормальний.
Фуд-блогер Юя з Японії куштує страву азійської кухні в одному із закладів Рівного. Відео з дегустацією він публікує у своєму блозі у TikTok.
in my opinion,
Я японець, тому, на мою думку, звичайно, я люблю кухню інших країн – італійську, французьку їжу, але якщо говорити про огляди в моєму TikTok і те, що я ділюся своєю думкою публічно, я думаю, що якщо я скажу щось погане про їжу інших країн, я думаю, що це грубо. Я японець, тому я можу порівняти і сказати мою правдиву думку про японські страви, тому здебільшого я оглядаю японську кухню, часом азійську.
Каже, почав активно вести блог у TikTok близько 8 місяців тому, коли приїхав в Україну. Нині на його сторінці понад 20 тисяч підписників та більш як 650 тисяч вподобайок.
because I was just curious about this country.
Мені було цікаво побачити цю країну. Я знав про те, що Україна і Росія воюють, але я не знаю чому, все одно я мав натхнення, що я хочу приїхати сюди. Я знав, що це небезпечно, але не зміг зупинити своєї цікавості.
Зі слів чоловіка, раніше він не залишався в інших країнах довше місяця. Каже, в Україні він перебуває найдовше.
The girls, women are the most beautiful.
Жінки тут найкрасивіші. Я був близько 20 країнах, і я також мав багато можливостей побачити зовнішність людей у цих країнах. Це мої особисті вподобання, моя думка, але я думаю, що українські дівчата найкрасивіші.
Нині чоловік живе у Львові й періодично подорожує іншими регіонами.
I know like Добрий день, right? And Дякую, right?
Я подорожую до різних міст поїздом і люблю випити чаю в поїзді.
To drink the tea in the train. So like I know that Odin Chai Budriaka.
Я подорожую часто, тому що мені нудно. Я веду TikTok, бо я хочу відвідати усі японські ресторани в Україні і поділитися, де найкращі. Мені дуже подобається Україна. Я думаю, тут є багато гарних і дивовижних місць. Я насправді можу рекомендувати іншим іноземцям приїздити в Україну, але не можу брати на себе відповідальність.
But I cannot take any responsibility. You know? <laughs>
Я справді люблю Україну і дуже поважаю українців. Якщо все буде добре, то я хотів би залишитись тут.
Анастасія Грунтківська, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.